Це перший раз ми їдемо за раз таку велику відстань. А, нам ще лишилося десь шістдесят п'ять кілометрів їхати, і ми їдемо в містечко, яке називається Townsville. Там ми, можливо, і зупинимося, можливо, і ні. Біля нього є такий острів, називається Magnetic Island. Я прочитала, що там коал дуже легко побачити. І я дуже-дуже хочу побачити коал, то буду переконувати Юру туди все-таки поїхати, ночувати там в кемпінгу. Юра вже трохи втомився, мабуть, да?
Ну ні, нормально.
Поки що їдемо, погода класно, шкода, що ми зараз в цю погоду не купаємося, їдемо в машині.
Сонце пече, купатися хочеться, купатися не можна, тому що в морі і медузи, і крокодили.
Сонце пече, купатися не можна.
А тут дивись, on the left п'ять кілометрів буде дерево з, лав- з лавочкою.
Так, через п'ять кілометрів дерево знак.
Take a rest and refresh. Ну, воно мені каже, що... Ми зараз приїхали на Magnetic Island. Це острів, на якому ми проведемо одну ніч. І в нас...
В пошуках коали.
Ну да, ми будемо шукати коали.
Я особисто.
І в нас така історія. Вчора ми купили яйця. Вони вже всю ніч пролежали. Зараз на вулиці жара, машину ми мусили лишити. Яйця не хотіли лишати в гарячій машині, вони спортяться. Ми яйця взяли з собою, і тепер треба буде придумати, як їх приготувати. Шість яєць.
Що порадити?
Ну, за яйцями узнали, вроді є кухня, попробуємо сьогодні їх зварити.
Зранку встаєш, відкриваєш палатку, пробігає мимо кенгуру, пролітають попугаї.
Кенгуру чеше за вухом. Дожарили наші останні яйця. Вот воно, це яйце.
Добре, що опосуми не поїли наші яйця. Це таке вчора.
От ми тільки що були на фортеці.
Ну, саме головне з цього всього, це не фортеця зовсім. А де ж ми бачили коалу?
Тут позначено таким знаком, що зверху спить коала.
А ось вона, коала. Да.
А, ми їдемо на пляж, де ми зможемо бачити кенгуру. Заїхали в національний парк.
Ми вже майже приїхали.
Дуже гарно, дуже гарно.
Ми йдемо дивитися кенгуру шукати. Що він? Він, може, не боїться. Да? Іди підійди до нього.